Лечу, лечу, а вітер віє, передо мною сніг біліє, кругом бори та болота, туман, туман і пустота. Людей не чуть, не знать і сліду людської страшної ноги. А вороги й не вороги, прощайте, в гості не приїду. То не вмерлі, не вбиті, не суда просити. Ні, то люди, живі люди, в кайдани залиті, із нор золото виносять, щоб пельку залити неситому. То каторжні. І знов лечу, земля чорніє, дрімає розум, серце мліє. Дивлюся, хати над шляхами та городи з стома церквами, а в городах, мов журавлі, замуштрували москалі, нагодовані, обуті, муштруються. Далі гляну, у долині, мов у ямі, над багнищем город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Долітаю. То город безкраїй, чи то турецький, чи то німецький, а може те ще й московський. Церкви та палати, та пани пузаті, і не однісінької хати.